Доброго дня! Усіх вітаю! І, дорогі мої друзі, сьогодні я вас знайомлю з ще одним духом провідника шамана Hanno. Цього шамана звати Águila descalza. Це як то босий орел переводиться. І він жив в епоху, коли тільки людство ще починало перші кроки, коли ще були тигри саблезубі. Але він дуже-дуже цікаво появився, коли появився в просторі, щоб ви розуміли, Hanno, який працює з цими духами, він сказав ім'я і хто, який тотем працює, головний тотем цього духа. І тільки з цими даними я входжу в campo, так, інформативне поле. І дуже цікаво, що він мені показав свій профіль, обличчя, і він дивився вверх. Дивився вверх, і якось так в його погляді було стільки туги. І були на зв'язку на прямому з Hanno, і я кажу йому: «Tiene una tristeza en la mirada y está mirando arriba». І кажу, стільки смутку в очах, якоїсь ностальгії. І дивиться він наверх, наверх, таке враження, як на зірки. А він каже, так, він прийшов з сонячної системи Юпітеру Ганімедес. І коли жив предісторичну епоху, саме в цього шамана в нього була дуже висока свідомість, високі вібраційні енергії, ви собі можете уявити. І він пам'ятав і знав, і саме працював енергіями Всесвіту, саме цей шаман. Тому от саме як він мені презентувався, я саме і намалювала його погляд, куди він дивиться на свою планету, на ті зірки. Він працював своїм золотим орлом, допомагав.